Всім привіт! Варимо очередну віялочку. Ну і сьогодні якийсь такий дурний день, що робота не йде. Буває таке, не йде, не ліпиться, не то, то сварка не варить, то ще щось. Довела сьогодні моя магнітна маса. О, все, що з нею лишилося. Така от гадость фірми Topex. Відгоріла геть. Ну, психанув, рішив зробити свою. Це зайняло у мене хвилин 20. Правда, перед цим прийшлося купити магнітик. Купив отакий от магнітик неодимовий. Вартість гривень 40. Кусочок текстоліту і контакт від оцього непотребства. Що вийшло? Так, відчепись. Що вийшло? Тримається шикарно. Контакт стабільний. Дуга отлична. Ніде нічого не відпадає, не відгорає. Це діелектрик, через магніт струм не йде, він не нагрівається. Ну, якось так.